Всім добрий ранок, всім привіт. Вітаю вас з Закарпаття. Я тут знарядилася таким. Іду копати картошку. Хочу їсти, щось готувати, так що підемо побачити, яка в нас картошка, який в нас урожай цього року. Ну, урожай прекрасний. Я нічого не можу сказати, картошка вродила на славу. Але вже нашу картошку треба викопувати, бо вона вже все, вона вже дійшла. У нас картошка рання, так що вже потихеньку буду викапувати. Сьогодні ще хочу помідори зібрати, сливки законсервувати. Так що роботи в мене ще сьогодні купа. Ну що ж, давайте починаємо робочий день. З картошки починаємо. Я вам викуплю, у мене тут кожний рядок, це другий сорт. Я викуплю, покажу вам, яка, от, який сорт, яка картошка в нас. Ну що ж, з кожного рядка я викопала по два кущика. Я не кажу, що її дуже багато, але вона крупна. Сортів, як вони називаються, я не знаю, але так, от ця більш така розовата, а ця світліша. Вроді вони похожі, але все рівно трошки відрізняються. Ну, от це з першого, тут з два, двох кущів, це тут з другого рядка два куща. От цей рядок третій, тут саме більше, це сама гарна. І ще один є, оцей четвертий рядок. Тут теж, але тут теж небагато. чотири, три, чотири, п'ять максимум. Ну, зато вона гарна, велика, гарна, так що картошка в нас цього року буде. Слава Богу, будемо з картошкою. Так що я вже думаю, бо вона щось вже починає в мене м'якнути. Її срочно, навірно, в суботу я почну копати цілий день. Там передають вроді температуру не таку високу, так що я починаю копати картошку, бо щоб вона в мене не пропала. Такі в нас справи. Ну що ж, шість кущиків я викопала. Відро картошки. То, я думаю, непоганий результат. Так що з картошкою ми цього року будемо. З голоду, як кажуть, не помремо. Якесь м'ясо там бігає, картошка є, цибуля є, вродила, слава Богу. Та якось проживемо. Куплю міх великий муки, буду вдома хліб пекти, та й все. Головне, аби здоров'я було. Ну от, дивіться.
Отаке відро повне велике картошки. Так що картошка на славу. І ще мені треба сьогодні помідори. І бачу, тут в мене вже фасоля дійшла. Я нічого не успіваю з цією жарою. І їсти готувати треба до обіду. Тут в мене вже фасоля дійшла, так що мені срочно треба ще цю фасолю позбирати. Все збирати, все, все прибирати з городу. І нічого не успіваю, і кукурудза вже дійшла, вже можна варити. Ну така, що вже можна варити. Я тільки зараз побачила. Так що ще прийду, прибіжу, зараз цей кукурудзу наламаю, поки світло є, вода є. Сьогодні дочка не працює, так що у нас генератор не буде включений. Так що зараз біжу за кукурудзою, наламаю, ставлю варити. Вона буде готувати сьогодні, а я цілий день буду сьогодні на городі. Зав'яжу хустку на голову, щоб не пекло в голову. І йду збирати фасолю, помідори. Сьогодні в мене дуже багато роботи. Так що допомагайте мені. Їм теж жарко. Ванну приймають. Всім жарко. Ну що ж, про помідори вам трошки розкажу свої. Так, садила я сорт Санька, рожевий медовий спас, рожеве серце і сливку я забула. Ну я там подивлюся, в мене є записано, як, як називається сливка. І я вам, як комусь цікаво, я вам скажу. Ну, Санька сорт дуже хороший, врожайний, смачний, дуже багато плодів, зав'язів. Сливка теж непогана, от подивіться, на кущу одному. А е, і цей садила ще, е, перцевидний гігант. Ну, навірно, мене обманули, бо в цьому пакеті там не всіх було того перцевидного гіганту, бо в мене вийшло дуже мало, і щось вони дуже маленькі, ті гіганти. Так що такий сорт я більше садити не буду. Саньку буду збирати насіння своє, щоб мала. Цих сливок теж. Оце, от покажу вам. Просто сонце припекло. Оце санька. Вони низькорослі, невеликі, але дуже цей, дуже врожайний сорт. Так що я ними дуже задоволена. А хочу зараз позбирати оці сливки. Оці. Опа. І закрутити.
Законсервувати, поки є. А потім буду ще крутити томат. Ну, спочатку законсервую так, цілими. Ці буду цілими класти, а з цього сорту Санька назбираю і хочу теж законсервувати, але буду різати напополам. Там в мене рецепт є, що треба додати олію на одну банку, одну ложку. То я хочу так зробити. Того року я пробувала, рецепт дуже смачний, помідори дуже смачні в банці, так що хочу так зробити. Ну що ж, мені так не дуже удобно одною рукою знімати, а другою рукою помідори збирати. Так що я назбираю, потім вам покажу, скільки я назбирала. Отакі. Ну що ж, стільки я назбирала, ну, більше половини. Але тут не всі червоні, є такі чорні. Оце такі чорненькі, маленькі сливки теж поставлю банку. А це сливка. От така. Ну, як вам сказати? Якби були дощі нормальні, то може б і більше було, але я не жаліюся, слава Богу, є. Вони б мали, по суті, отакі великі бути. Але так як у нас дуже посушливе літо, дощу нема, вони трошки в мене заросли, але я їх полоти не буду. Бо хоча б стільки тінить, бо вже отам погоріли помідори, бачите, від сонця. Так що нехай буде так, як вже дуже буде заростати, я тоді прополю. І срочно мені треба збирати і щось крутити томат. Я не знаю, як я все маю успівати. Якби ще була вода, світло було, то друге діло. Ну, сьогодні скільки успію, сьогодні дочка не працює, поможе мені, скільки вспію, стільки по максимуму постараюся закрутити. А тут, бачите, вже від жари, від того, що влаги нема, вершинна гниль. Ну, це я так дивилася, читала в інтернеті, що е, є от як захворювання, а може бути від того, що от сам помідор із цього, із плодів забирає влагу, і зато воно починається отак, отака хвороба. Так що Без води, без поливу не буде нічого. Це ми вже усвоїли, це я вже побачила на своєму досвіді, так що на слідуючий рік треба запасатися капельним поливом і тоді буде урожай. А так води стільки не наносиш. Так що такі в нас справи. Ну, помідор є, є, слава Богу. У мене ще запасів томату є з того року, так що я не дуже переживаю, але буде з чого крутити. Аби Бог дав, аби трошки дощу попадало, то томатів буде. Вони гарні. Є такі, які вже трошки починають хворіти, але може куплю. Ну, квадрісом я вже не можу, бо я вже квадрісом. А може ще раз можна, навірно, три рази можна. Я то, я подивлюся, якщо можна три рази, бо я два рази квадрісом обробляла, раз рідомілом, а другий і третій раз квадрісом. Якщо ще можна раз квадрісом обробити, то я оброблю квадрісом. Може ще не будуть так пропадати і будуть в мене помідорки. А так я довольна врожаєм. Подивіться. На той кущ більше і наліпити не можна. Так що жалітися нема чого. Ну що ж, з помідорами я вже розібралася. Шість банок, літр з половиною. Вже стерилізую. Я потім вам покажу вже готовий результат. Бо як закладувати помідори, консервувати, я думаю, всі знають. Особого рецепту в мене нема. Це я точно купила такий пакет приправ, як на огірки, я вам показувала, тільки це для помідор і для перцю написано. Зробила, додала уксус, сіль і цей, і цукор. Та й все. Закип'ятила, залила, поставила стерилізувати і готово. А зараз йду, ще позбираю фасолю, там, де я вам казала. Взяла відро і хочу позбирати фасолю, а вечором ще позбираю помідори, завтра буду закривати е, з олією. Сьогодні-завтра з помідорами хочу, там що в мене є шість банок, літр з половиною. І сьогодні-завтра маю з помідорами розібратися, а далі вже лише буду варити томат і борщову заправу. От ці фасолі отут біля межі, от так. Там небагатенько. Скоро зберу, почищу, та й все. І буде. У мене фасолі ще багато є збирати, але тут небагато, то думаю, зберу. Сонце світить, але трохи хмарно, так що не дуже жарко. Слава Богу, то я пользуюся моментом, скоренько зберу і все.
Ну от позбирала я от звідси, де я стою, от звідси, от там, де відро, ну, рядок невеликий. І погода якраз не дуже була хороша, бо засуха була, але відро назбирала. Нічого, і то добре. Що сира поставимо в морозилку, а суху поставлю на насіння, бо тут її не є багато. От так. От так вам покажу. Там, де кукурудза. Ну, я знаю, десь тридцять метрів, може і скільки нема. Одне відро. Прошу. Так що трошки всього потрошку і на зиму назбирається. Добре, коли все своє є. Не треба бігти в магазин. Ще прийду кукурудзу наламаю. І ще помідори назбираю на завтра консервувати таких круглих маленьких. Сливок вже не буду консервувати, вже доста. Остальні всі підуть на томат. Так що так, йдемо далі. Двигаємося. Сьогодні маю переробити купу роботи. Ну що ж, допомагайте мені, совітуйте. Може, я щось не так роблю, підказуйте. Я буду всім дуже вдячна. Грушки, чи не краса? Цього року урожай великий. Бідне дерево вже, я не знаю, як воно і витримує. Ну що ж, друзі, знову помідори і кукурузка. Я вже ті закрутила, шість банок. З тими все нормально, це вже на завтра я собі не збирала, отакі кругленькі. Жовті то будуть їсти, а такі кругленькі я буду різати на половинки і так ставити в банки. Огірки то я знайшла, то віддам курям, поросяти. І кукурузка. Подивіться, яка вже в нас кукурузка.
Я наламала пару струків. На вечір зварю, будемо гризти. Так що Богу дякувати, врожай у нас цього року гарний, все є. Трошки засуха, але нічого страшного. Якось, якось будемо миритися, спасати, поливати трошки, підливати і все буде добре. Так що цього року, хто не лінився, все є. Всього є і багато є, і я нічого не вспіваю, все в мене заростає, тут і огірки вже не знайдеш. Ну, я їх тут особо не так і не шукаю. Це якщо десь знайду, то курям віддаю. Фасолі теж багато, не успіваю збирати. Ще вечором прийду, от там в кінці, тут я вже пособирала половину, а там в кінці ще три рядка. Треба мені дозбирати кукуру, цієї фасолі, щоб з цією фасолею вже розібратися. Так, фасоля ще це не кінець. Тут ще в мене теж фасоля є. Але це вже інша фасоля. Цю теж треба збирати. Оця, подивіться, скільки її є. Цю теж цей рядок треба позбирати, теж вже доспіває. Там теж спереду в мене та, що стручкова фасоля жовта. Тут теж вже треба збирати. Там теж вже є така, що доспівша, на насіння треба позбирати, а що сира, то полущити і почистити і в морозилку. Так що фасолі дуже багато. Я нічого не вспіваю, я нервна, я не знаю, що робити. Когось нема урожаю, а в мене, <laughs> я бачу, що всього дуже багато. Ну, моркви в мене нема, да. Що правда, то правда, як така я хазяйка, моркви в мене нема. Тут рядок, що більш-менш гарно вийшов, і там ще спереді теж рядок є, теж так непогано вийшов, і все. Петрушки зовсім я не маю цього року, ще такого не було, щоб в мене петрушки не було. Ну, але як вже є, так є. Будемо без петрушки. Тут я пополола вчора. На неділю передають дощик, я покопаю, так що нехай собі росте. Королапки вже маленькі є, так що при біді вже можна вимкнути одну, якщо на бульон або на ще щось. Всього є. Всього вдома досталь. Я не вспіваю, картошку копати треба, я сама, я сама не знаю, розірватися треба, чесне слово. Не, не вспіваю і все. Не знаю, що робити. Як все. Завтра буду консервувати помідор. Треба мені оцей помідор вже доконсервувати. Треба мені ще завтра всю фасолю дозбирати.
Ой, боже мій, і вже помідори приспівають. Я ще всі не позбирала, я так тільки які менші позбирала. Помідори приспівають, треба томат варити. Чесне слово, я не знаю, що робити, як вспіти все зробити. Так що я не нию, ви не думайте, що я не нию, але просто, <laughs> просто кажу, що просто фізично не успіваю все зробити. Все заростає, все росте, все доспіває, і все треба одночасно все збирати і, і заготовляти. Я без поняття, як мені все вспіти. Так що такі в нас справи. Добренько. Здоровали ми на городі цього ранку і прощатися будемо на городі. Так що сьогодні в мене такий городній день. Все. Я з вами прощаюся, я ще прийду фасолю позбираю, але вже то не буду знімати. Так що всім вам дякую за коментарі, за лайки, підписуйтеся, ставте лайки, ставте дизлайки, кому не подобається. Ну, яка є, я своє життя. Я в основному вдома і на городі. У мене город, в мене вдома, в мене, в мене хазяйство, мені їсти треба готувати, так що я не дуже по селу і бігаю, шастаю, в мене часу нема. Так що знімаю те, де, от, де я цілий день знаходжуся. Так що так, ну що ж, будемо прощатися. Всім гарно дякую, всім пока-пока.